Дякую. І відразу кажу, що це питання не я писав, якщо що.
Та не оправдуйся, нічого страшного.
Пастор, коли ви зможете залишити бізнес і присвятити себе повністю служінню?
Дякую за запитання, хороше. Я хотів би запитати, можливо, в той людини, яка написала це, скільки, скільки часу ще більше можна уділяти для церкви, для служіння? Я вісімдесят відсотків виділяю часу для церкви, для служіння, двадцять відсотків для роботи. Це багато чи мало? Кожного дня в церкві, кожного дня в служінні. Е, якщо подивитись, скільки проєктів реалізовано, окрім церкви Благодаті, ще в нас є п'ять дочірніх церков. Крім цих церков, ще по Київській області, по Україні ще йде допомога багатьом іншим церквам. Той бізнес, який я особисто маю, він як інструмент для досягнення великих Божих цілей. Я не ставлю ставки на бізнес, я ставлю сьогодні ставки на Господа, на відносини з Ним і на Його благословення. Мене цей бізнес взагалі не тримає. Якщо потрібно сьогодні залишити без проблем, я з радістю б його залишив. І займався чисто церквою. Бізнес великий – це великий тягар. Я вам зразу кажу. Ну, якби не цей бізнес, який Бог дав, то не було б багато реалізовано цих проєктів і всіх цих здань, і все, що тут відбувається, їх не було б. Було як? Я займався бізнесом, ходив в церкву, був служителем, потім пізніше став дияконом. І в нашій церкві «Благодать» помер пастир Василь Степанович. І прийшов такий час, що Бог каже мені, ти маєш взяти це служіння і нести пастирство. Я кажу, Боже, я, я недостойний, яке пастирство? Я впирався страшно, щоб ви знали. Бог тричі мене попереджував, а на третій раз він дуже, дуже жорстко до мене звернувся. Щоб я не відмовлявся, а взяв і служив. І бізнес, скажімо, можливо, він буде ще працювати в моєму життю, е, скажімо, скільки, скільки, скажімо, потрібно от, е, добудувати певних проєктів, на які Бог дав відкриття, певні справи зробити. І якщо Бог скаже, залишай, займайся тільки цим, то буду займатися тільки цим. Можливо, в церкві «Благодать» будуть перевибори, мене взагалі, може, на пастиря не виберуть, я ж не знаю. Може, піду опять там чорновою роботою займатися. Це ж таке життя. Сьогодні займаєшся пастирем, завтра тобі скажуть, іди щось роби друге. Тому отак от. Я стараюсь жити по волі Божій, друзі.
Якщо Бог каже мені зараз займатися і тим, і тим, я займаюся. На сьогоднішній день я згоден з вами, я на сьогоднішній день, можливо, в чомусь дуже унікален. Дуже багато служителів, епіскопів, пасторів наблюдають за мною вже багато років. Як це можна займатися такими великими справами? Друзі, а крім будівництва, у нас багато є також роботи, це школи, це садочки, це багато дітей, це освіта, це велика головна боль, щоб ви розуміли. Це там роботи ще більше, можливо, ніж в церкві. Ну, я дякую Богу, що Бог кругом дає команди, які це роблять. Якби не було бізнесу, не було б цих школ і садочків. Не було б цих дітей, які ми сьогодні можемо свідчити кожного дня про Бога. Християнську етику викладати, вчити їх молитися кожного дня. Ви знаєте, я бачу, що саме мені Бог оці всі проекти, він якось в комплексі з самого початку, десь півтора десятка років їх дав мені. І Бог дає мудрості, як це все балансувати і правильно все розставити, щоб це все прославляло Бога. Друзі, я не шукаю собі слави, вона мені не потрібна. Я шукаю, як прославити свого Господа. Оце все будівництво, Ж К, будинки, одні, другі. Я знаю, що люди ходять і хочуть подивитися на того Мартинова, що це за людина, що це там все побудував, як він виглядає. Я від багатьох маскируюсь, тому що навіть отут ми проводимо евангелізації, і я навмисно своє прізвище не називаю. Я просто називаю своє ім'я, пастир церкви Благодать. Ну, деякі люди підходять і кажуть, ви не Мартинов, случайно? Я кажу, знаю Мартинова. Моя мета і ціль, щоб прославлялося ім'я Боже. Тому, е, поки Бог дає час, щоб цей бізнес працював і реалізувати багато Божих проєктів, він працює. Коли Бог скаже, залиш, займайся тільки церквями, я зроблю це, як Бог скаже.